Який чудовий світ, моря, долини, гори творив Господь під небом неозорим. Лиш сонечко зійде, благословивши днину, на свіжу зелень трав женемо худобину. В природі мудро все, а люди злі, недобрі, один панує, інший тяжко робить.
Важкі часи, що жити вже не можна. Той ірод душі витягає з нас. Останній нам вже сонця промінь згас. Коли ж, коли ж прийде до нас Месія, що нам пророки прорекли? Давить нещасний народ безнадія у всій юдейській, нещасній землі.
То правда є, знущаються без міри. Цих тягарів, що Ірод нам поклав, не видержать. Бере гору зневіра, від неї нікуди втікати нам.
Важкі часи — це правда, та зневіра ще гірший ворог, ніж той ірод цар. Зневірі пеклом стає днина сіра, зневіра нищить, як пожар. Лиш нарід той, що вірить в краще, і в ратнім труді вміє йти. Такий народ не є пропащий, такий народ приходить до мети. Тож віримо, що прийде той Месія, який народам всім дає надію.
Возрадуйтесь, люди, приходить година, рождається в світі Господня дитина. На тую новину в надії печалі великі пророки століттями ждали. І слово пророче сповняється нині. У Вифлеємській убогій яскині родився цар світу, Господь необ'ятий. Він прийшов із неба, щоб світ врятувати.
О, що за радість, дивна новина! І ми цього чекали віддавна. Тепер же йдемо поклонитись радо, новорожденного царя вітати.
Яке дитятко на руках Марії спочиває, чи прихід полі пастуха небесний хор звіщає. Це є Христос наш цар, для всіх людей він Бога дар. Честь і хвалу несіть Ісусові Христові. Чому в яслах він лежить, де корм дають тваринам? Кого вітають мудреці цю радісну хвилину? Це є Наш цар, для всіх людей він Бога дар. Честь і хвалу несіть Ісусові Христові, несіть йому дари сердець і бідні, і багаті, хай цар царів Ісус Христос царює в вашій хаті. Це є Христос наш цар, для всіх людей Він Бога дар. Честь і хвалу несіть Ісусові Христові.
Вай, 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 які чудові співи! Чи не могли би ще співати, а я поки напхаю вуха вати. Пісня, від пісні серце розквітає. Співайте ще, я вас благаю.
Чого ж ти вуха затикаєш?
Не просіть, не знаю слів.
Та що ти мелеш, не вгадаю.
І не благайте, не маю слуху, та й в грудях щось не хватає духу.
Та вийми затичку із вуха.
А ти добрий, ніби батько рідний. Проте мастило горлу необхідно. І є чудовий засіб на це. Свіженьке куряче яйце. Купіть яєчків, два лоточки, поправте ваші голосочки, дві гривні яйце, давайте, давайте купляємо. Ну що, ну що, невже охору треба, треба голоси поправляти, треба, давайте, давайте. Ні, ну та, ну як так взяли, дайте перші гроші. Я не знаю, ну, ну що.
Ну, годі, враже блазнювати, не заважай колядувати.
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Всі поспішаймо, честь хвалу йому віддаймо. Весела я нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Будь Щирі та завзяті, на добро завжди багаті. Веселая нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія.
О, люди, Син Божий родився, Він вам для спасіння явився, Він світло, любові й надії. Підіть, поклоніться Месії.
Безмежний простір і мільйони зір, без краю світ, хоч як напружуй зір. Одні світила, їм нема кінця.
Тож поклонімся величі Творця, що все створив одним могутнім словом. Слава Богу!
Послухай, брате, нині я відкрив нове світило. Зірка в небі сяє, вона ясніша від усіх світил.
То знак чудовий Бог нам посилає. Я з молоду немало днів провів, немало довгих і тривалих років за книгами провів. І я знайшов в мереживі рядків велику правду мудреців пророків. Звершилося, засяяла зоря і зупинилася над містом Вифлеємом. То Бог послав нам сина за царя.
Яку новину дивну чую я? Зоря голосить, сповнилися мрії, людей пригноблених палкі надії. Так, Сину Божому підемо поклонитись.
Царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого царя Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб Бачить рожденого царя Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. Най-на-на-на-на-най, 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 на-на-на-най-на-на-на. Най-на-на-на-на-най, най-на-на-на-на-най, най-на-на-на-на-на, на-на-най-на-на-на. З далекого сходу ми сюди прийшли, ладан миро злото дари принесли, щоб дитятко звеселилось і наш світ благословило. Його прославляймо, пісню співаймо, щоб дитятко звеселилось і наш світ благословило. Його прославляймо, пісню співаймо. Най-на-на-на-на-най, най-на-на-на-на-най, най-на-на-на-на-на, на-на-на-най-на-на-на. Най-на-на-на-на-най, най-на-на-на-на-най, най-на-на-на-на-на, на-на-най-на-на-на.
Хай хто б ви були, зупинися, стій! За чим ви йдете в царство Іудеї?
Сумлінний стражнику, ти гнів затримай свій. Ми благородні три царі зі сходу.
Повище Ірода царів не було зроду.
То в Іудеї нині Ірод править.
Великий цар, його повню наказ, і маю вас до стіп його доставить. Він вирішить, пустить чи віку збавить.
А ти, юдей, земляче, я впізнав.
І я впізнав, лише не признавався. Ти ж був сусід, допоки в світ подався. За морем, бач, корони пристарався.
Своїм трудом.
Тепер додому потягнуло.
Та ні, ти тут таке чув.
Юдея ніби, римські скрізь палати.
Цар Ірод повелів їх збудувати.
А війська римського повсюди так багато.
Це щоб державу нашу захищати.
Вже скільки йдемо, грецьку мову чути. Так рідне слово можна й призабути.
Давно вже наша мова призабута. В містах все більше грецьку мову чути. Говорить вчений муж і робітник, і селянин, та й я до неї звик. У Ірода дорадниками греки, бо наші вчені люди недалекі.
То й душу тіло грекові продали.
Де продали, що продали, де продали, чому мене не звали? Куплю усе дорожче ще й гуртом.
О, це ж греки нам державу будували. Ми долею вдоволені сповна, даємо дітям грецькі імена.
Ага, ага, щасливий той, що греком зветься, і я є грек, бо звуся Мітохондрій. А що зможе купити на обід?
Ото торгаш продав би цілий світ. Он Іродів золотоверхий дім. Заждіть ось тут, йому я доповім. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якісь царі прийшли в твої палати.
Царі прийшли зложити мені шану?
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто ж вони? Убивці потайні? Що викли... Що вивідав? Все виклади мені.
То бунтарі готують підлу зраду. Твою запрагли похитати владу, тому й блукають по твоїй землі.
І йдуть вони куди?
Мені не говорили, та я почув, дитина народилась в Юдеї, тож туди спішать, дари зложити і поклін віддать.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать присягу всі складати.
Що? Цар над царями? Добре. Іди, скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Справи, щоденна праця для добра держави. Нехай ідуть, благословляю в путь. Скажи їм ще, я знаю про дитину. Нехай від мене уклін їй понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть до мене. Я буду їх чекати.
Все виконаю, як ти велиш.
Чекаю котрий день, царів нема й нема. Зрадливі, як і я, в яскині й тайній змову затівають, щоб скинути мене. Великого царя, великого царя, що збудував державу,
І римлянам віддав.
з руїни піднімав.
Свободу руйнував.
У царстві Іудеї панує мир та право.
Хабарництво, олігархії, шпигунів орави.
Я пам'ятник воздвиг Давиду й Соломону.
А Цезар щоденно б'єш поклон і відданим велиш.
Єрусалимський храм розширив знову.
Розтоптав Мойсеєві закони.
А не бажаєте від серця щось придбати? Від нирок кишечки промити? А може, ріжки олійкою змастити? А німий, глухий. Не хоче говорити, чи можна справи з ним ладити.
На трон мій замах. Треба щось робити.
Убити.
Злочинців треба відшукати і схопити.
Убити.
Але ж дитина, як її судити?
Убити.
З-поміж тисяч немовлят як розрізнити?